А ось так, шановні, виглядає процесор, який вийшов з ладу під час неправильної чистки ноутбука. Варіантів небагато, лише міняти, тому я вже випаяв його з материнської плати, а ось це вже новий. Наносимо флюсик, розмащуємо пальцем, це безпечно, не переймайтесь. Ставимо процесор по лініях, центруємо його і, як завжди, припаюємо термофеном. Після того, як плата остигла, треба перевірити, чи все працює. Вставляємо оперативну пам'ять, розставляємо радіатори охолодження, підключаємо живлення, вмикаємо напругу, трошки очікування і є контакт, плата вмикається. А так як по заводу тут був рідкий метал, давайте підготуємо процесор під його нанесення. Витираємо залишки флюсу і обезжирюємо його поверхню. Тут все має блистіти, ну як у котика. А далі, а далі беремо спеціальний лак, наносимо на всі контакти, витираємо залишки і будемо сушити, майже як фрукти в селі. Ставимо під ультрафіолетову шайтан машин, вмикаємо і даємо час для повного засихання. Ви тільки подивіться, яка краса. А за кадром ми вже приклеїли бар'єр, нанесли рідкий метал, термопрокладки, і ноутбук вже вмикається, а ти вже підписуйся.